Кажи.
Я Матвій, мені 7 років.
Мені, скажи, буде 8 років ось-ось.
Ой, мені буде 9.
9, а не 7. Де ж тобі 7 років?
Мені буде 9 років. Мама поїхала в село. Я з татком.
Да.
А ми були в церкві, скажи.
Ми були в церкві, я з татком і з Кугою. Ми ходили сьогодні в художню школу.
І з Андрюхою. Куга — це Андрюха.
Да. Ми були в школі. Ми гралися на дворі. Все. А ну що там записала?
І ми дуже добре сьогодні в школі погралися. Мені особисто сподобалося, як мій друг зі мною грається в покемони. А мені подобаються серії "Покемон Алмаз і Жемчуг". Мені сподобалось там, де як його, я ж побачив, і він сказав смішно скорочено. Покемон вийшов, бульк.
Неизвестный покемон вышел, бульк.
Неизвестный.
Неизвестный покемон вышел, бульк.
І все, да?
Да.
А я
А ну тепер що вона записала?
Ладно, я себе.